Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог не для всіх. Кохані, хто тут конкуренти, блокувати мене нема змісту. Тому що зараз в Тіктоці інші правила. Якщо ти блокуєш, але блокування не визначене, то потім тебе взагалі уберуть із цієї системи Тіктоку. Тому майте це на увазі. Дуже цікаво, якщо ви подивитесь, у мене підписчиків 21 400, але класів, тобто, що сподобалось, дуже багато. У деякого підписчиків 100 тисяч, але те, що сподобалось, менше, ніж у мене. Тому амулети теж я роблю, нікому технологію не продам, навіть не пишіть. Ой, дівчата, смішні такі, на всіх вистачить клієнтів, тим паче, що я не для всіх, я не та, якої всі потрібні. Мені потрібні тільки думаючі люди, які готові змінювати своє життя і працювати над собою. Люди, які прагнуть дуже цього крутого в цьому житті, як і я. А ті, хто економлять, підуть до вас, так що не переживайте. А кого це тригернуло, то попрацюйте над собою. Чому? Тому що ми всі маємо те, на що ми заслуговуємо. І це правда. Досить бути жертвою. Або якщо ви жертва, то не дратуйтесь на тих, хто має набагато більше, ніж ви, тільки тому, що вони мають цю віру і мають амулет від HANNA, який змінює ваше життя. І так, що ж ми дивилися, поки розмовляла, вже забула. Чого вам не уникнути, так. Ви зараз в очікуванні знаходитесь, ви щось очікуєте, але ви очікуєте не просто так, ви розумієте, що ви до цього, для того, щоб ця ситуація вирішилась, або ситуація з якоюсь людиною, то ви для цього багато чого вже зробили. Так. HANNA каже, карти підтверджують, це король чаш. Чоловік, який вас кохає, ви його очікуєте. Клас, клас. І дьявол, ох-ох-ох, його дуже тягне до вас, дівчата. Та й вас до нього. Тобто тут такий зв'язок, що йому його не уникнути. Так, так, між вами він король чаш, він кохає з однієї боку, да? А ви з іншого боку, ви жінка, яка може багато чого собі дозволити купити сама. Ви забезпечена і самодостатня, так. До речі, за вами підглядає цей чоловік. Так, і чим більше підглядає, тим більше кохання його до вас полихає. Так, туз пентаклів. Він розуміє, що ви для нього золотий пентакль, що ви подарунок Бога, що, Боже, ви просто-напросто в вашому обличчі він виграв лотерею, десятку чаш. Він був щасливий з вами, коханий.